Заодно депутати Кримської Верховної Ради позбавили повноважень місцевий уряд. Як реагує Сімферополь на останні новини, на власні очі спостерігає Наталя Сафіханова. Крим зараз на прямому зв'язку зі студією новин два плюс два. Наталю, добрий вечір. То я так розумію, що рішення усі приймалися сьогодні у кримському парламенті під дулами автоматів. І чи відомо у підсумку, хто все ж таки захопив вранці урядові будівлі?
Вітаю, Сашо. Досі достеменно невідомо, хто ці люди. З'явилася інформація, що це севастопольські або кримські беркутівці, ображені за розформування спецпідрозділу, але підтвердження цієї інформації ми не маємо. Приблизно годину тому таки відбулася сесія парламенту. Депутати проголосували за проведення референдуму. Питання, яке вони збираються винести на обговорення кримчан, звучить так. Ви за державну самостійність Автономної Республіки Крим у складі України на підставі договорів та узгоджень. За це рішення проголосував шістдесят один з шістдесяти чотирьох присутніх депутатів. Про це журналістам повідомила керівниця інформаційно-аналітичного управління парламенту Ольга Сульникова. При цьому, за інформацією Центру журналістських розслідувань, ще за півгодини до цього повідомлення в залі було, не було кворуму, там було всього сорок сім депутатів. Але у спікера Константинова на руках було шістдесят чотири картки. Однак перевірити, скільки депутатів було присутньо в залі, ми не можемо, оскільки депут... журналістів до Верховної Ради не пустили. Цій сесії передувало екстрене засідання президії Верховної Ради, на яке е, очільників кримського парламенту, можна так сказати, е, запросили самі захопники. Е, По, згодом спікер озвучив, для чого, власне, збирають сесію у своєму зверненні до кримчан, яке з'явилося на Ютубі. Е, Прошу, пряма мова.
На пленарное заседание будет э, вынесено э, первый вопрос, это о проведении э, всекрымского референдума двадцать пятого мая о расширении полномочий Автономной Республики Крым. Э, Вопрос второй о, о экономической ситуации, которая сложилась в, автоном, в автономии, и отчете правительства.
Саме такий сценарій розвитку подій, відставка уряду та проведення референдуму пророкував голова Меджлісу кримсько-татарського народу Рефат Чубаров. Він також пояснив, що може означати рішення про референдум.
Перебрать полномочия в такой мере, чтобы при необходимости сделать второй шаг, которого мы все опасаемся. Сделать второй шаг, который направлен на отторжение Крыма от Украины и, возможно, обращение к другому государству об оказании помощи в защите, для меня в кавычках, Крыма.
Пікетувальники під російськими прапорами, які стоять під парламентом Криму від учора, зараз принесли туди величезний російський прапор. Вони скандують «Росія, Росія». Вони не задоволені рішенням Верховної Ради Криму, точніше, не задоволені формулюванням, яке поставлене на референдум. Вони б хотіли бачити, щоб там звучало не у складі України, а у складі Росії. Сашо.
Наталю, дуже дякую вам за розлогу і вичерпну відповідь. Сімферополь, Крим, урядовий квартал тамтешній, і Наталя Сафіханова щойно була на прямому зв'язку. Рада міністрів Криму, там розпустили Раду міністрів Криму місцеві депутати і призначили референдум про статус автономії на двадцять п'яте травня.